Після чергової масштабної атаки рашистів на Україну в багатьох регіонах виникли проблеми з мобільним зв'язком, інтернетом та ефірним мовленням. Відтак у Міністерстві внутрішніх справ розповіли, що робити у таких випадках та як залишатись на зв'язку із рідними у будь-яких ситуаціях. Перше. Якщо зник мобільний зв'язок, то варто спробувати підключитись до іншого оператора. Як це зробити, ви зараз бачите на схемі. До слова, такий національний роумінг запустили у всіх регіонах України. За його допомогою можна вручну підключитись до вишки іншого оператора. Далі, якщо зник інтернет-зв'язок. У Ем Ве Ес рекомендують, щоб не залишитися без зв'язку при відключенні мобільних операторів, робити наступні кроки, які ви зараз бачите на екрані. Варто завчасно з'ясувати номера аварійних служб, а з рідними узгодити час та місце зустрічі на випадок непередбачуваних ситуацій. Якщо ж у вас зникло ефірне мовлення, варто підключитись до телебачення через супутник. Дивитись новини можна і у Ютубі або ж на інших онлайн-платформах. Крім того, у Ем Ве Ес радять слухати українське радіомовлення, аби бути в курсі усіх подій. Відтак, найголовніше – не панікувати та зберігати спокій за будь-яких обставин.